Майже 17 тисяч звернень від громадян щодо одержання дозволу на перебування у межах прикордонної смуги вже отримали у Чопському прикордонному загоні. Водночас видали дозвільні документи 5,5 тисячам заявників. У службі пояснюють, не встигають опрацьовувати масив звернень у 10-денний термін і потребують додаткового часу. Проте обіцяють кожному надати відповідь.
Ситуація з видачею дозволу ускладнюється великою кількістю надходження таких звернень. І на даний момент час на обробку інформації, на здійснення необхідних перевірок та на видачу дозволів збільшується. Однак не варто хвилюватися з цього приводу. Абсолютно всі звернення, надані як особисто, так і мейлом, будуть розглянуті та такі дозволи будуть видані особам, заявникам у випадку обґрунтованих підстав для відмови у видачі такого дозволу. Також заявника буде про це повідомлено.
Зазвичай кількість відмов у наданні дозволу мізерна. У Чопському прикордонному загоні на даний момент не погодили видачу документу 17 заявникам. Це ті, хто не надав потрібні документи, подав завідомо неправдиві відомості або є причетним до протиправної діяльності у регіоні. Та й загалом пояснюють, саме незаконні оборудки на кордоні – головна причина, чому ці дозволи знадобилися. Тож тим, хто уже подав документи і добросовісно чекає своєї черги на одержання дозволу, не потрібно боятися штрафу, навіть перебуваючи в прикордонній смузі.
За порушення перебування у прикордонній смузі передбачено адміністративну відповідальність відповідно до статті 202 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення прикордонного режиму, і на таких осіб накладається адміністративний штраф від 850 до 1700 гривень. Однак зазначаємо, що наразі ми не притягаємо до адміністративної відповідальності тих осіб, які надали документи на отримання такого дозволу і на даний момент його ще не отримали. Здебільшого особи, які притягаються до адміністративної відповідальності за порушення прикордонного режиму і перебування у прикордонній смузі без відповідного дозволу, притягаються до відповідальності особи, яких затримано саме за спробу незаконного перетину державного кордону. Автоматично на них накладається і штраф за порушення вимог статті 202 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Загалом цей дозвіл потрібен далеко не кожному. Його не треба оформлювати, якщо людина перебуває в прикордонній смузі, бо пересувається дорогою між населеними пунктами. Проте, якщо йде у бік кордону в ліс по гриби чи у поле, аби працювати на своїй земельній ділянці, потребує відповідного документу від прикордонників.
Дозвіл на перебування у прикордонній смузі необхідний для Усіх осіб, які мають намір знаходитися саме у прикордонній смузі, тобто на ділянці місцевості на глибину 5 кілометрів від лінії кордону. Слід зазначити, що прикордонна смуга не включає у себе населені пункти та місця масового відпочинку населення. До того ж, варто пам'ятати, що якщо особа прямує з одного населеного пункту в інший і при цьому проїжджає прикордонну смугу без виходу з транспортного засобу і без прямування в бік кордону, то такий дозвіл їй не потрібен.
Головне завдання працівників прикордонної служби на блокпостах – саме перевірка документів та уточнення цілі поїздки. Тож, якщо людина не має наміру займатися певною діяльністю в межах 5 кілометрів від кордону і просто пересувається між населеними пунктами, відтак не має дозволу, повинна пояснити це правоохоронцям.
Звісно, що, по-перше, зважаючи на обстановку в країні, на воєнний стан, на велику кількість осіб, які намагаються незаконно перетнути державний кордон, проїжджаючих можуть зупинити прикордонні наряди для уточнення, по-перше, для перевірки документів і для уточнення мети перебування та прямування. Звісно, що вони можуть запитати про наявність дозволу, на який особа, яка не планує перебувати у прикордонній смузі, а лише її проїжджає, відповідає, що я їду у такий-то населений пункт, звідти, то, звісно, при цьому надасть свої документи.
Якщо все ж дозвіл вам потрібен, то для його отримання необхідно звернутися до відповідного прикордонного загону особисто, поштою чи надіславши листа на електронну адресу. До заяви потрібно долучити копію паспорта і довідки про місце реєстрації.